Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Драбівська лікарня згідно з рішенням ОВА не втрапила до проекту спроможної мережі медзакладів. Що це означає для пацієнтів та медиків?
Важливо, щоб лікарня була обов'язково.
У Чигирині лікарі та працівники культури висадили тонну картоплі. Кого нею годуватимуть?
Все своє, не потрібно буде витрачати кошти.
Черкаські лісівники почали заготовляти дрова до опалювального сезону. Яку ціну правлять за куб?
Потрібно думати наперед, ну і дрова за літо встигнуть підсохнути.
Драбівська лікарня фінансово спроможна і її не приєднуватимуть до інших медзакладів, повідомила голова тамтешньої громади Світлана Орел. Лікарня обслуговує понад тридцять три тисячі населення, але згідно з рішенням обласної військової адміністрації не втрапила до проекту спроможної мережі медзакладів Черкащини. Що це означає для пацієнтів та медиків, з'ясовувала Тетяна Недбайло.
Пацієнти займають чергу до медиків Драбівської лікарні. У медзакладі приймає офтальмолог, уролог, хірург, терапевти, психіатр та нарколог. Пані Марія – невролог. Щодня, говорить, надає допомогу понад трьом десяткам пацієнтів.
Працюємо із пацієнтами, які вже йдуть у нас більше на відновлення, тому що так, один з гострих станів, інсульт, він лікується якраз в Золотоніській лікарні. У нас мова йде тоді про подальше відновлення. Велика кількість людей має проблеми з опорно-руховим апаратом.
Наявне тут і стаціонарне відділення на сто двадцять ліжок, а також паліативне та хоспісне відділення для тяжкохворих. Діє флюорографічний кабінет і лабораторія. Півтора року тому сюди придбали нове обладнання, що дозволяє проводити чимало аналізів, каже біохімік Віта Плиска.
Печінкові проби, почечні проби, ревмопроби, загальний білок, альбуміни.
Обслуговує Драбівська лікарня понад тридцять три тисячі людей. Та до проекту спроможної мережі медзакладів Черкащини не втрапила. Тому лишиться лікарнею громади, каже директорка закладу Світлана Бойко.
Відповідно до чинного законодавства, спроможна мережа повинна включати лише лікарні загального типу, які обслуговують більше сорока тисяч населення. Таким чином, наша лікарня залишається клінікою громади в межах Черкаського госпітального округу, Золотоніського кластеру. Входження в спроможну мережу – це є план нашого Міністерства охорони здоров'я щодо включення закладів у план закупівель високовартісного обладнання. Оскільки наша лікарня не виконує високоспеціалізовані дослідження чи хірургічні втручання, ми не претендуємо на те, щоб нам закуповувалось централізовано високовартісне обладнання, тому я Вважаю, що ми будемо функціонувати і фінансуватися так, як ми фінансуємося до цього.
Торік бюджет лікарні був п'ятдесят чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. сорок шість мільйонів отримали від ен ес зе у. сім мільйонів спрямувала Драбівська громада та ще заробили один і вісім мільйона завдяки платним послугам. Цих грошей вистачило, аби забезпечити зарплатнею всіх працівників медзакладу, закупити необхідне обладнання та зробити ремонт укриття.
На сьогодні у нас заключений договір на одинадцять пакетів та очікуємо підписання ще одного договору на дванадцятий пакет. Ми залучаємо достатньо коштів і спонсорських, ми маємо багато гуманітарної допомоги.
Лікарня на балансі Драбівської громади із дві тисячі двадцятого. Відтоді щороку спрямовують гроші на комунальні послуги та харчування пацієнтів, каже голова О Т Г Світлана Орел. Утримувати заклад, додає, зможуть і надалі.
Ми на сьогодні утримуємо лікарню, тобто це не, ми не приймаємо рішення про передачу в іншу, до приєднання до іншої лікарні. Ми рахуємо, що ми на сьогодні спроможні утримувати лікарню. Є багато дуже питань щодо подальшого фінансування, але я думаю, на сьогодні в нас вже напрацьовані і керівництвом лікарні, напрацьовані відповідно напрямки щодо залучення додаткового фінансування для даної лікарні.
Пацієнти ж кажуть, деталі медреформи не з'ясовували, та головне, щоб лікарня продовжувала працювати так само, як і зараз.
Лікарі гарні. Приїхав, все, все розказав, все провірив. Важливо, щоб лікарня була обов'язково.
Вона ж одна осталася на весь район. Ви що? Персонал дуже хороший, навіть словом лікують.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Нагадаємо, торік, вісімнадцятого липня, президент України ухвалив законопроект щодо наступного етапу медичної реформи – формування спроможної мережі лікарень. Передбачено, що у кожному госпітальному окрузі, тобто області, найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта у загальних лікарнях. У разі більш складних захворювань пацієнт потраплятиме у кластерні та надкластерні лікарні. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, нині на Черкащині планують утворити дев'ять надкластерних, сім кластерних та тринадцять загальних лікарень. Лікарні, які не втрапили у спроможну мережу медзакладів, залишаться лікарнями громади. Згідно з постановою Кабміну України від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року, загальна лікарня має обслуговувати не менше сорока тисяч людей, а прибуття до закладу не повинно перевищувати одну годину. Черкаські лісівники почали заготовляти дрова до опалювального сезону, розповів Суспільному головний лісничий Олександр Сидоренко. Каже, цьогоріч попит на деревину зріс, тож про її запаси турбуються завчасно. Нині у лісах області проводять санітарні рубки, а дерева відправляють на переробку. Чи багато охочих зробити запаси на зиму, дізнавалася наша Дар'я Шевченко.
Породу пишеш твердолистяні.
Черкащанка Людмила Гаркуша прийшла замовляти дрова для бабусі. Каже, цьогоріч вирішила не чекати холодів, а запастися заздалегідь.
Минулі роки, коли ми приходили замовляти дрова е, перед самою зимою, тут були великі черги і доводилося ждати, е, поки нам їх привезуть, е, по декілька тижнів. А зараз зручно, тому що черг немає.
Дівчина купує сім кубів, говорить, цього вистачає на опалювальний сезон.
Потрібно думати наперед, е, ну і дрова за літо встигнуть підсохнути.
Лісівники вже почали заготовляти деревину для цих потреб. Ось на цій ділянці двадцятип'ятирічні дуби. Їх зрізали в межах санітарної рубки, розповідає працівник лісництва Віталій Венець. Каже, за день нарізає п'ятнадцять кубів дров, а це п'ять таких куб.
Дуб легше різати, ясен твердіше різати, тобто сирий легше, тобто сухий важче.
У сусідньому лісництві цей процес автоматичний. Тут деревину розколюють на невеличкі дрова та сортують у ящики, розповідає начальник лісокомплексу Володимир Тертичний. Каже, у такому форматі використовувати їх зручніше.
Вони вже готові до вживання, до використання, тобто додому привезли, склали і беріть і вже опалюйте своє приміщення.
Та каже, за такий комфорт доведеться заплатити більше, ніж за звичайні колоди. Ось ці обійдуться покупцям у тисячу вісімсот гривень за куб, ці – дев'ятсот шістдесят гривень.
Багато людей постановлювали твердопаливні котли, тож зараз хай і ціна упала, зараз тисяча вісімсот гривень куб. Порівняно з зимою вона була вища.
Зі слів головного лісничого філії «Черкаське лісове господарство» Олександра Сидоренка, нині усі вісім лісництв Черкаського району заготовляють дрова. Людям чоловік радить закупити їх раніше, аби не створювати ажіотажу у літньо-осінній період.
Всі тоді стоять період якісь черги, і потім люди чекають якийсь термін, коли будуть заготовлені дрова. Потрібно заготовити їх за пару місяців раніше, щоб можна було, люди могли їх порізати, порубати, і потім їх ну, потім вони літом спокійно вишуються, і можна буде їх в зимовий період вже нормально використовувати.
Лісничий каже, цьогоріч роботи лісівникам додалося, адже порівняно із минулим роком попит на дрова збільшився удвічі.
Почали більше отоплювати свої будівлі дровами, чим і воно вийшло, і деяким людям вони прочитали економіку, вийшло дешевше. І також з початком війни ми почали виконувати завдання на забезпечення дров силами Збройних сил України.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Тонну картоплі посадили цьогоріч у Чигирині завдяки всеукраїнській програмі «Сади перемоги». Її висаджують на комунальних землях задля формування запасів у громаді. Цьогоріч вперше до цієї ініціативи долучилися і медпрацівники, розповів Суспільному директор закладу Ігор Огиренко. З яким настроєм працювали, розкаже Тетяна Зозуля.
Біля лікарні збирається медичний персонал. Сьогодні вони змінили білі халати на одяг для робіт в полі, розповідає молодша медична сестра Віра Гриб.
Підемо садити картошку, яка для потреби лікарні, для потреби там ще, може, комусь треба буде.
Сідають в авто та вирушають до поля. Тут їх вже зустрічають працівники з центру культури. Доки трактор виорює ділянку та робить колію, за два десятки жінок починають наповнювати перший рядок картоплею.
Земля мокра.
Та попри це сподіваються, що врожай буде хороший, бо працюють всі злагоджено і за технологією, говорить методистка Центру культури Юлія Францова.
Нам розповіли, що треба садити щільно. Все своє, не потрібно буде витрачати кошти.
Аби урізноманітнювати меню в лікарні, необхідний власний запас продуктів, розповідає помічниця кухаря Світлана Тороп. Каже, за тридцять п'ять років роботи вивчила раціон хворих.
Взагалі-то пісне, бо хворі, не, ну, не, не дозволяється їм там таке, щоб жирне. Картошка, борщі, супи, макарони, каші.
Таку ініціативу, каже, підтримує і столяр лікарні Віктор Скрипник. Він разом з іншими чоловіками носить мішки.
Бо я проробив дев'ятнадцять років в лікарні, ну, плотником, то це перший раз ми садимо картоплю.
Під посадку картоплі міська рада визначила вісімнадцять соток землі та надала техніку, розповідає головний лікар Ігор Огиренко. Тож наступного року планують розширювати перелік овочевих культур.
До цього ми закупляли або за власні кошти, або виділяли кошти міська рада для закупівлі овочів. От це, звичайно, нам допомога у фінансовому плані дуже велика. В середньому в рік ми використовуємо дві-три тони.
До садів перемоги громада долучилася торік, каже директор територіального центру соцобслуговування Андрій Заїченко. Тоді ж і почали вирощувати увесь борщовий набір для потреб свого закладу. Тому з власного досвіду знає про користь такої програми у місті.
Все це готується для, для забезпечення якісного харчування як вимушено переселених, і також самісінько в стаціонарному відділенні територіального центру, і для осіб, які проходять лікування. Частина борщового набору, який ми вирощуємо, йде на Збройні Сили України. Ми можемо самі забезпечити і забезпечити резерв харч... продуктів харчування. Це дуже, дуже значно для громади.
Зі слів Андрія Заїченка, картоплю надав благодійний фонд М Х П громаді. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Мета – допомогти дорослим. сорок тисяч гривень для Зе Ес У зібрали вихованці Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять під час доброчинного концерту, який відбувся вчора. У планах витратити їх на дрон, розповіла Суспільному директорка закладу Людмила Кіта. Участь у концерті взяли учні всіх класів, які займаються у творчих колективах при закладі освіти. Підтримати школярів прийшли їхні батьки та рідні.
Це і вокальна студія «Белісімо», наша народна вокальна студія, вона має таке звання. Це і народний хореографічний колектив «Надія», це два зразкових оркестри, оркестр народних інструментів і духовий оркестр. І у нас дуже багато різноманітних колективів, ансамблів. У нас була така гарна традиція щороку проводити звітні концерти, але три роки поспіль ми просто не змогли їх проводити, тому що пандемія, війна, і, і ми не змогли це зробити, реалізувати. Але в цьому році вирішили все-таки взятися за цей проект. Нам було дуже складно, тому що сто вісім дітей за кордоном, серед них багато діток, які вже мають гарний фах, тобто наші музиканти, наші солісти. Але е, ті діти, які зараз навчаються, вони за цей рік підросли і вони замінили їх в колективах.
За два місяці вже до цього концерту ми вже почали вчити слова. Мене десь місяць назад сказали, що типа, е, ну, запропонували мені читати реп. Я не погодився, це, все було весело, круто. Ми репетирували, ну, танцювали, співали. Благодійна мета, мета цього концерту – зібрати якнайбільше коштів для нашої ар- армії на Б Т Р, дрони і іншу військову техніку, яка піде нашим військовим на допомогу. Ми допомагаємо нашим військовим подолати ворогів.
Кожен концерт – це відповідальність. Держимося всіми силами, чим можемо, тим допомагаємо, звісно.
Я мама дітей, які навчаються в двадцятій школі, і вони приймають участь в концерті. В цьому році, дай Бог, все добре, дякуючи нашим Збройним силам, нашим хлопцям, захисникам, все відбувається. Долучаємося те, що можемо, те й, ну, робимо, скидаємо десь щось, якісь кошти, донатимо, при, ну, на роботі там трохи передаємо, ну, так, по, по можливості.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.